Всім здорово!
Добрий день.
Сьогодні ми поїдемо тестувати шаурму, яка віруситься в Тіктоці.
І подивимось, чи дійсно там так смачно, як всі про це кажуть.
Тому запасайтесь їдою, водою, чим там хочете, а ми починаємо.
Єху!
Друзі, сьогодні ми виїхали на велосипедах протестувати чотири, чотири, чотири шаурми в чотирьох точках. Дві точки на лівому березі, дві точки на правому березі. Сьогодні двадцять п'ять градусів, ми вже в шортах, нарешті зима нас відпустила і прийшло літо. Скоро Великдень, да? Великдень?
Да, завтра Великдень.
А, все, завтра Великдень. І ми замість пасок будемо лупашити шаурму. І перша наша точка – це Yalla. Всюди ми будемо намагатися брати класичну шаурму з куркою і просити порізати навпіл. Давайте почнемо. Перша – Yalla.
Там щось написано?
Там написано «кусь тут». З якої сторони треба кусати, де вона відкрита.
Вау!
Оце дуже прикольно. Коротше, друзі, попросив я нам розрізати шаурму. Нам відмовили, не розрізають шаурму. Що ми маємо по факту? Комплектація. У нас є шаурма, є брендована жвачка, серветка і зубочистка. Це нас не цікавить, нас цікавить оце. Вона в фользі, щоб зберігалося, зберігалося тепло, бо ми попросили з собою. Коштує вона сто сімдесят п'ять гривень, розмір. Ну, розмір мені подобається. Це прям хороший розмір. Розмір п'ятерочка сто відсотків, вона здорова. Отак виглядає шаурма. І ще вона загорнута в... Що це? Е, пергамент. Вона шарудить, паскуда. Але, подивіться, одразу кажу, лаваш, це у нас е, ну, більше такий на піту схожий, це незвичайний цей лаваш.
Лафа.
Ні, бачу одразу мариновану цибульку і пахне чесничком прям пісець. Ваше здоров'я. Коротше, друзі, скуштував я два кусочка. Що зразу хочу сказати, вона смачна, вона дуже соковита, там багато соусу, є соус і якийсь барбекю, і якийсь чесниковий, але більше цього барбекю. Вона соковита, смачна, м'ясо смачне, м'ясо вони смажать типу на грилі. Оця піта, вона достатньо прісна, її багато, вона відчувається як такий прісний хліб, не солоний взагалі ніякий, тобто вона окремо відчувається. А загалом це смачно. Там прикольно, що є якась зелень, типу кінзи якоїсь, чи щось такого, чи петрушки, але це реально смачно. Я хочу, щоб ти спробувала.
Пахне якимось турецьким мотивом. Я не знаю, як пахне <laughs> Туреччина.
З серіалом? Друзі, напишіть, як пахне Туреччина і серіали.
О, yes, ти, ти вдягнула біле і ти засралась. А я, до речі, на біляшах не засрався. Друзі, якщо дивились біляші, де буде біляші? Покажи.
Не в сраку чи біляші.
Давай далі їсти. На, я, я держу, я вже я, я не можу стриматись.
Да зараз, секундочка. Так, дубль два. Отак от. <laughs> Коротше, що я хочу сказати? Вона дуже чесночна. Про таке потрібно повідомляти заздалегідь. Але жуйку дають, і це плюс. Далі, це м'ясо, воно якесь дуже, придуже, придуже замариноване. Воно таке солене. Ну, можливо, мені дуже солене, от спробуй.
Це соус просто, воно в соусі.
Да ти без соусу тільки що з'їв. Далі хочу сказати, що дуже багато соусу, і мені це подобається.
Це соус. Тобі смачно?
Загалом мені смачно, але це не класична шаурма, яку продають в ларьку.
Давай так. Ми знімаємо розпіарені точки з Тіктоку. Всі кажуть, що це смачно. Це смачно? Ми можемо порекомендувати людям сюди поїхати? Ну.
Так, я можу порекомендувати, але чисто моє, вона дуже-дуже солена.
Та бляха, дай мені за мені залиш. Я, блін, два кусочка з'їв, ти вже п'ятий фігачиш. Нарешті я в неї відібрав цю шаурму, це пісець просто. Мені м'ясо подобається. Я люблю солене в поєднанні з прісним лавашом, солене м'ясо прям ідеально. Воно все, все в гармонії в роті. Що я хочу вам сказати? TikTok не обманув. Чисто чоловіча думка, вона велика, наїстись її можна, вона смачна, коштує сто сімдесят п'ять. Поки що нам нема з чим порівнювати, тому типу кажемо, що це норм. TikTok, лайк, дякую, що порекомендували цю штуку. А ми, а ми поїдемо до наступної шаурми. Друзі, зараз проїжджаємо завод «Буревестник». Він вже давно закритий, розграбований, наполовину його території взагалі там просто руїни і, можливо, це буде якийсь новий Ж К. Але на цьому заводі в мене працював дідусь. І я пам'ятаю, що як він кожен день о п'ятій ранку їхав на завод, брав з собою кільчик ковбаски, газетку свіженьку і таку сумку прикольну. А зараз біля нього ось така прикольна велодоріжка. Там ззаду Катя їде. Отак от, будете знати. Дівчинка. Їдемо з попередньої точки Yalla, з Березняків, і майже всюди у нас велодоріжка. Ось така. Хто здогадався, куди ми їдемо і що за наступна точка шаурми, обов'язково пишіть в коментах.
Ти за парковку сплатила?
Так, твої шуточки тупі починаються.
Ну так а чого ти не платиш за парковку, а їздиш тут нелегалом? Що це таке?
Ахахахаха.
Подожди, я не готовий. Я не готовий торгувати обличчям.
Оу, є.
Так, коротше, народ, прибули ми до точки Tbilisuri, теж вона постійно в Тіктоці з'являється. Попросили з собою, і тут нам погодилися розрізати її навпіл. Взяли, звичайно, з курочкою, вартість її сто дев'яносто гривень, на п'ятнадцять гривень дорожче, ніж було в Yalla. А щодо смаку, ну, ми зараз перевіримо. Ну що, настав час подивитися і розпакувати, що воно там таке. Я її зараз дістану. Лаваш, я одразу кажу, що найзвичайніший, тут ще м'ясо залишилось. Я бачу, що, по-перше, лаваш дуже тонко загорнутий, тут прям кетчуп видно з нього. І в розрізі, на вигляд, дуже багато м'яса і дуже мало овочів. Значить, розмір її, якщо це половинка, то це тут ще одна половинка. Вона трошечки менша, ніж в Yalla. Поїхали їсти. Ммм, у мене відчуття, що я їм салат з пекінської капусти, куркою і дуже багато чесникового соусу. Він тут такий ніжний, якийсь вершковий цей чесниковий соус. Мені дуже подобається. Що я хочу сказати? Тут дуже дофіга м'яса, воно смачне, мені воно домашнє. І тут дуже дофіга соусу. І зелені тут якісь, я так розумію, пекінка, це реально пекінка, або якийсь лист салату, який вже трошки такий вяленький. Але що хочу зауважити, що шаурма зібрана, хоч вона зі звичайного лаваша, дуже якісно. Вона тут була засмажена, але вона в мене не розвалилася, не порозпадалася. І футболка, як бачите, в мене чиста, не так, як у цієї мадам. Е, мені подобається.
На якій ми вулиці купували? Тут місто Київ, проспект Науки, Юлі Зад...
В...
Задоновської.
Тростянецька два.
М.
Тростянецька два Б. Отам, бачите, трамвай поїхав, кафе, кофе, і вон шаурма написано. Оце ми тут купували.
Здається, в мене більше кусочок. <laughs> Тобі так не здається? Да, я також бачу тут дуже багато червоного якогось соусу під низ. Якщо Tbilisuri, має бути нотка Грузії, правильно? Нічого не зрозуміло. Я та людина, яка не просто любить багато їсти м'ясо. Я люблю, коли це м'ясо доповнене чимось. Тут мені просто вже другий шмат в роті тупо м'ясо. Ті, хто полюбляють м'ясо, вам сюди. Мені не вистачає, ну, якогось доповнення. Я хочу смакувати разом з зеленню.
А як тобі, ну, в вигляді доповнення оця от тележка? Ні?
М'ясо тут мені подобається більше по смаку, ніж в першій точці. Воно якесь, ну, більш натурально замариновано і не віддає отакою от солоною хімозою.
На.
Багато соусу.
Може, тобі просто не вистачає живчика нефільтрованого і все? І все було б хорошо?
Може, може, я вже прям запинаюсь.
<laughs>
Смачно.
Е, Я хотів сказати, що тут по комплектації немає ні зубочистки, ні жвачки, ні якогось ще свого прикольчика, ні якогось, не знаю, стопки чачі. Але якщо вибирати між попередньою цією, напевно, я б за цією приїхав. Мені тут подобається, що дофіга м'яса, дофіга соусу. Коротше, загальна думка, друзі, лайк. Мені, мені дуже подобається. Ну, мені навіть трошки дофігіща соусу. От дуже дофіга того соусу.
Мені дофігіще м'яса, це от ми дивні.
От, да, от, от дебіли, да? Ой, в шаурмі дофіга м'яса, ой, дофіга соуса. Всі тільки мріють про це. Коротше, друзі, що таке?
Ми їдемо на правий берег. Правий берег зустрічай.
Да. Наступна точка, можете написати, здогадатися, що ми там куди їдемо, по дорозі напишіть комент. А ми обов'язково цій точці ставимо лайк, тому що TikTok порадив, і це реально круто. Апрув. До речі, друзі, зараз їдемо в сторону е, Південного мосту, і його нещодавно відкрили для всіх в сторону на правий берег. І в мене питання. Е, на всі мости Києва пускають на велосипеді, на велосипедах, окрім одного. Знаєте якого? А я вам розкажу. Не пускають на велосипедах лише на новий міст, оцей Подільсько-Воскресенський. Я не знаю чого, або, можливо, вже пускають. Друзі, напишіть, бо е, на початку весни десь, десь на момент там першого-восьмого березня не пускали тільки автомобілі туди-назад, а велики, балалайка. І пішки так само. Якщо вже щось помінялось, напишіть в коментах. Хоч будемо знати, будемо кататися, вам теж покажемо. Вон там ззаді Катя їде. Ми проїхали південний міст. Ну, достатньо на великах, так собі по ньому їхати. Але так як зараз ремонт, то в принципі одна полоса достатньо широка, проїхати можна. Але так, дуже в активному темпі. Але ми їдемо, друзі, в центр. Наступна точка у нас десь в районі Печерську, а остання прямо в центрі. Тому нам ще не один підйом сьогодні. Давайте до наступної точки.
Наш улюблений Київ. Такий гарний, квітучий і на пагорбах.
Вгадай, яка в мене швидкість, коли я їду? сто дев'яносто шість кілометрів на годину. Дивись.
А це ти Шумахер, слухай. Нічого собі.
Коротше, в мене перестав годинник працювати щось, друзі. Десь приблизно з Позняків. Скоріш за все, питання в тому, що десь стоїть глушилка, яка глушить джі пі ес, і мій годинник в неї попав. І замість того, щоб затрекати поїздку, блін, я їду двісті кілометрів на годину. Я сподіваюся, що у Каті годинник нормально працює, да? Скільки де ми проїхали вже?
Відстань від дому двадцять чотири кілометри.
Відстань? Да. двадцять чотири, а в мене десять. Коротше, ми твій, твою страву викладемо в опис під відео, щоб ви, якщо захотіли, могли так само смачно поїсти шаурми і постраждати трошки. Ми вже купили нашу третю шаурму, вона знаходиться біля в'їзду до Новопечерських Липок. Називається, ну, я не хочу її перевертати, але AYO, піца, бургер, кебаб. Коштує вона сто п'ятдесят п'ять гривень, зараз подивимося, якого вона розміру, але я через пакет вже бачу, що вона тепла. Е, я извиняюсь, це пакет, <laughs> це шаурма. Шаурма у нас запакована з собою. Маємо отаку шаурму в фользі.
Chicken, AYO.
AYO Chicken. Hey, yo, what the fuck? Маємо дві вологі серветки і сухенькі серветки. Оце мені подобається. Але якихось прикольчиків їхніх фірмових немає.
Та ти з прикольчиками, тобі ніхто не повинен давати прикольчики. Що в тебе за...
А я хочу прикольчики. Chicken AYO. Шаурма з куркою, розмір її, ну, вона менша, ніж в Yalla. І я думаю, що вона приблизно такого самого розміру, як в Tbilisuri. Зараз ми... Угу. Класно. О, диви, яка фольга, вона як з-під сигарети ця бумага. Всередині паперова, а снаружи з фольги.
Прикольно.
Офігеть, офігеть, але що я зразу бачу? Що-то потекло. А її чуть-чуть потік бачок. Ну, типа, чесно, вона отут розвалилася, і отут вона вже так собі. Де верх, де низ, непонятно, вона з двох сторін закрита, і вона дуже тонка. Ну, типу, мені здається, там начинки, ну, панти взагалі, але і коштує вона сто п'ятдесят п'ять на Печерську. Це взагалі якийсь космос. Що я тобі хочу сказати? Перший кусь, я зробив його так на бачок, отут один лаваш. Всередині я бачу помідор, зелень, курка отут збоку. Шляпа. Одразу кажу, м'яса тут мало, соус, який тут використовується, це не чесниковий, мені здається, це є айолі, тому і вони називаються AYO. Я відповідаю, тут соус айолі, треба почитати в складі, що там написано. Тут є зелень, тут є помідори, тут є огірок. Мені не подобається, що тут мало м'яса, вона невелика, і тут дофіга лавашу. Я б не сказав, що це прям топ-топ. Якщо ви хочете реально смачної шаурми, то, ну, на жаль, це не вона. Але я на Печерську. Ну, не знаю. Я навіть, може, і не доїм її.
Та ну, щоб ти не доїв.
Такое. Угу. Ні, я, звісно, троглодит ще то я все доїм.
Ти реклама шампуня? Шаума, Пантін, що там ще?
Нічого.
Напишіть нам.
Дуже прикро, що вона розвалилась.
Знаєш, як чайка заглатує рибу, коли, коли вона не влазить їй в рот?
Скажу так, що вона мені подобається тим, що тут є і огірочок кисленький, він дуже смачний. Тут є томат, тут більше зелені, ніж, ніж в попередній. Тут не так багато м'яса, як в попередній, і вона більш мені збалансована. Ціна мені подобається.
Це якась пепешна шаурма, м'яса нема, куча овочів, дофіга лавашу, ну не знаю. Я не знаю, що ти її хвалиш. М'ясо смачне, але його просто мало. Реально мало. Сюда. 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 О, сюда, айолі.
Ну я лох якийсь.
Дивись, я був в, бі... в білому вбранні, їв біляші жирні два дня. І жодний день не засрався.
Тому що ти контролював цей процес, а я насолоджувалась прийомом піщі, розумієш?
Та тому що я... Ага, ну смачного тобі витирання оцієї балубені.
Бага. Це просто... Я все приберу. Я вже нікуди не поїду.
Заставлю прибрати. Давай ще остання точка, нам в центр Києва їхати.
<laughs> Блін, воно не вистірується, все мені ця шаурма не подобається.
Да, друзі, коротше,
Минула вона більше була якісно відстиралася. Ця, блін, жовта.
це соус айолі просто.
Ти їш е, шаурму, яка тобі не подобається? Ти ж сказати, її не будеш доїдати.
Мені здається, це соус айолі. Ну, ти, ти не почула, що це він? Він тобі не казав?
Ні, ти колись, ти колись їв, що це айо... Тьфу, ти колись їв айолі, що знаєш як?
А чо він... Чи, чо він жовтий?
Та тут там куркуму додав. Охо-хо-хо-хо. Охо-хоюшки, хо-хо.
Це все могло бути на твоїх штанах, якщо що, і на футболці. Коротше, друзі, ця шаурма мені не дуже подобається, вона недостатньо велика, тут мало м'яса, і вона, ну да, смачна, але вона більш пепешна, це більше для дівчаток, нормальні мужики, щоб наїстися. Щоб, на... Щоб наїстися, нормальні мужики не наїдяться. Тому оце, то, що рекламують в Тіктоці, для дівчат окей, для пацанів ні, пацани, краще поїдьте в Tbilisuri чи в Yalla.
А ціна класна, на те, що вона... Ох, йо-моє, те, що вона запакована неякісно, це великий мінус.
Вона соковита, клас, куча соусу, половина з нього витекло на тебе, половина ось сюди на цю фігню.
Да. <laughs> Не нагадуй мені, будь ласка.
Але оця скатерть самобранка, народ, достатньо зручна фігня. Знаєте, я б сказав, це не хелсі шаурма, а така шаурма з Печерськ, трошки примажорена шавуха.
Да вона дешева.
Але вона дешева, ну того, то, що там м'яса нема, блін.
Якщо ви будете в костюмі це їсти, в офісі, не їсти, бо буде отак. Ну, а зато дивіться, це як тарілка, потім можна вимочити. Оба. Ляп-ляпс.
Боже, ну що ти гидотно так це робиш? Боже, кошмар якийсь. Ну я хотіла її з'їсти, ти взяв її спотворив вже.
На, на.
Ні, не буду.
На, їж, доїдай.
Ну взяв, блін, ну...
Коротше, а ми поїдемо в центр Києва, наша остання шаурма. Прям то класична шаурма, шаурма з ларька, але в центрі Києва. Цікаво? Не перемикайтесь. Ну що, ми вже майже приїхали.
Чудово.
Це вулиця Володимирська. Я думаю, що кожен в Тіктоці бачив цей заклад. Шаурма номер один чи як? Чи номер...
Ні, п'ять, п'ять зірок.
А, шаурма п'ять зірок. Шаурма п'ять зірок, друзі. Щось ми цими підйомами вже задовбалися, йдемо пішки. А, йдемо пішки, бо тут односторонні. Тут просто не можна їхати, розумієте?
Пу-пу-пум, пу-пу-пум.
Пу-пу-пум. Ну хорошо, типу, це ж, це ж не все, не, не кінець, не критична ситуація.
Ну, окей.
Все, ми тоді зараз їдемо на наступну точку, яка розпіарена в Тіктоці, правильно?
А, да, ти її придумав?
Їх, та їх в центрі дохіріще, зараз все розкажу.
Давай.
Наша остання точка – це Нуну. Теж нам часто попадається в Тіктоці, в Інстаграмі, рекламується. Пакетик у них такий крафтовий, брендовий, салфетки найзвичайнісінькі, і ми попросили з собою. Ось такий вона має розмір. Е, наліпочка дайнер з шаурмою. What?
Угу. А ти питав, щоб вони навпіл порізали?
Коротше, я забув.
Скільки вона коштує?
Коштує вона двісті п'ять гривень, і вона з куркою, тільки масала називається.
Отак от.
Вони кажуть, вони кажуть, це класично. І ось така у нас шаурма. Невелика, мені здається, це найменша шаурма на сьогодні.
І, е...
Лаваш, він такий трошки незвичний, незвичайний. І мені здається, щось між пітою і лафою, щось такого. Що таке тільки масала, я не знаю, але я думаю, здогадуюсь, що це щось індійське, щось.
То треба зараз прогуглити. Давай, жуй, а я буду гуглити.
Щас, ну от будеш гуглить. М-м. Просто сухий лаваш є. Все. Ми дізналися, що таке тільки масала. Тільки це кусочок масала суміш е, пряностей індійської кухні. Запахло індійськими фільмами. Ну, приблизно так.
<laughs> У мене турецькими, а в тебе індійськими.
Подивись.
Оце незвичні спеції для шаурми. Воно трошки гостре. Курка тут, мені здається, що знаєш, така курка, яку ти тушив на сковорідці довго, і вона така аж сірого кольору, вона тут так само сірого кольору. Дуже багато соусу, дуже багато спецій. Соус оцей якийсь масала їх. Там немає біл.
А, я думала, то курка маринована.
Білого, а може є, щас я почекаю, розпробую. А? Добрий день, порвалися ми. What the fuck?
Ти також це чуєш? У нас зараз просто тривога.
І щось десь летить.
І щось десь летить.
Можливо, це наші винищувачі. Так, коротше, шаурма порвалася. М.
Оу, йоу.
Відчуття, що я їм в індійському ресторані якусь індійську страву помідорами, закручену в лаваші. Дуже незвична шаурма.
А там не була звичайна якась, ну, стандартна, фірмова.
Це звичайно, це класична з куркою. Є ще така сама з подвійною куркою, з якоюсь свининою і так далі, і так далі.
Ну, ти б за нею би, за нею би повернувся.
І достатньо багато м'яса. Якщо б я тут проходив, да, ну, вона прикольна, вона смачна. Ні, це класно. Я просто люблю гостре, і вона гостра. Якщо ви не їсте гостре, це не ваш варіант, тому що я не просив гостру, це звичайна, стандартна шаурма. Лавина.
В неї дуже-дуже насичений смак. Хочеться прям запити водою, ці рецептори прополоскати і знову її їсти, тому що зараз во рту дуже багатий спектр смаків. Вона не гостра.
А мені була гостра. Можливо, там перець був зверху.
Яка в нас? У нас друга була дуже гарно загорнута.
Да, Tbilisuri.
Прям, прям взагалі до неї не, не придолбаєшся.
Yalla теж була хорошо загорнута. Е, ну що, ти радиш нашим глядачам, е, ну, якщо це TikTok, TikTok, найкраща шаурма у Києві, чи що?
Да, вона не найкраща, вона просто смачна і трошки незвична.
Незвична. Це незвична шаурма Києва. Якщо ви звикли до звичайної біля метро в ларьку, з'їздіть сюди, спробуйте. І це у нас нуну шаурма, вона є тільки тут, да? Це Ярославів Вал адреса. Ну, всі адреси там вже бачили.
Да, є просто ну, є ну, бургерна, а ось шаурма, вона тут одна.
Коротше, народ, поїли ми. Було дуже смачно. Я відкрив для себе нові точки. Сподіваюсь, ми для вас теж їх відкрили. Я думаю, що ми заслужили, друзі, на лайк і підписку, тому обов'язково підпишіться на канал, поставте лайк. Нам це дуже приємно. Це дуже допомагає просувати україномовний YouTube. Ми стараємося, ну, намагаємося все зробити максимально круто, круто, круто. Тому дякую за те, що подивилися це відео. Ставте лайки, підписуйтесь, киньте відео мамі, папі, бабушці. І до зустрічі, де?
В нових наших відео.
І пока!
Па-па!